Насправді дослідження показали і підтвердили той факт, що лише п'ять відсотків фізіологічних відмінностей впливають на розподіл соціальних ролей. Ну і на наслідок дев'яносто п'ять відсотків це, як ми розуміємо, це є вплив соціальних факторів. І, як на мене, то в першу чергу, хто і що визначає ці соціальні ролі, це є сім'я, це є батьки. Останніх там десять-двадцять років цінність шлюбу як така перестає взагалі існувати. Велика проблема того, що сучасним подружжям там, їм простіше розлучитися, ніж працювати над своїми стосунками, тому що існує якась ілюзія, що стосунки – це дуже просто. Насправді стосунки в сім'ї чи в подружжі – це дуже велика робота. Отже, якщо все-таки сім'я розлучається і батьки вирішують там роз'їхатися, то <laughs> чомусь в більшості випадків діти залишаються з матерями. Можливо, це закладено якоюсь генетичною такою природою. І якщо, наприклад, залишається мама, яка виховує дітей, то, на мою думку, тут трошечки відрізняється виховання хлопчиків і виховання дівчаток. Чому? Уявляємо собі, що переживає жінка, яка залишилася, яка розлучена і залишилася без чоловіка. Тобто, припускаємо, що вона відчуває розчарування, образу, вона, напевно, не вірить чоловікам, вона зациклена на тому, щоб там протистояти і відділяти всіх чоловіків зі свого життя. Але, на щастя, в неї є ще один чоловік в будинку, це її син. І десь, можливо, підсвідомо вона всю любов, всю увагу, все почуття любові і тепла передає цьому сину, тому що чоловіка в неї фізично вже немає. І що відбувається? Мимоволі в процесі вона із сина робить, ну, надзвичайно важливого чоловіка в своєму житті. І частково вона його ставить на якийсь такий п'єдестал. Вона готова заради нього на все, тому що він, в неї, принаймні, є більша впевненість, що він її не покине, оскільки він її син, що вона для нього зробить все, щоб він тільки залишився, щоб він тільки її чув і підтримував. І десь такою формою матері, які виховують синів наодинці, вони виховують в синів нарцисизм. Це таке досить на сьогодні популярне явище, і чомусь по статистиці до нарцисизму чоловіки схильні більше, ніж жінки. Тобто для таких людей найважливішим є це увага, визнання, влада і відчуття важливості.
Це якщо говорити про хлопчиків. Якщо говорити про дівчаток, яких виховує мама, то тут, можливо, і в одному випадку, і в іншому випадку мама виступає як об'єктом сильної фігури, яка справляється, яка виховує сама дітей. І для хлопчиків, і для дівчаток вже жінка ніби фіксується в їхньому уявленні як сильна, яка не здається, яка долає труднощі. І дівчинка, бачачи цю ситуацію, коли там батько, наприклад, залишив сім'ю, чоловік залишив сім'ю, мама де, теж, можливо, десь не зовсім до кінця усвідомлюючи, закладає в дитині уявлення про те, що ти маєш бути сильною, тому що в майбутньому тебе теж можуть залишити, і ти маєш навчитися жити без чоловіків, ти маєш бути незалежною. Таким чином ми бачимо тут дуже велику таку різницю між вихованням дітей, дівчат і хлопчиків. Це, власне, може потім в подальшому мати свої негативні наслідки в стосунках взагалі дорослих чоловіків і жінок між собою, але це вже, можливо, в процесі подальшого спілкування. Незалежно від того, наскільки ми фізіологічно різні, ми кожен маємо право і доступ до можливостей. І гендерне виховання повинно бути орієнтовано на те, щоб дозволити дітям робити те, що їм хочеться, і те, що їм цікаво, незалежно від статі, а вже відповідальність за прийняття рішень, ким мені бути, що мені робити, вже покладати на самих дітей і, відповідно, на їх батьків. Коли згадується поняття гендерної рівності, зазвичай ці поняття йдуть паралельно з такими проблемами світового масштабу, як дискримінація, як фізичне та сексуальне насильство. І я думаю, що, власне, гендерна нерівність – це є однією з причин того, що відбувається. Тому е, настільки важливо, як це розглядати, чи це норма, чи це проблема, важливо просто, що це є такою свого роду причиною того. Якщо говорити про питання рівності статей, мені пригадався виступ е, одного спікера на TED-конференції Майкл Кіммел, який в свій час займався питанням гендерної нерівності. І він розповів дуже цікавий факт, історію, власне, свого життя, коли дві жінки між собою спілкуються, і одна жінка з білим кольором шкіри, і інша жінка з темним кольором шкіри. І жінку запитують, що ви бачите зранку, коли ви прокидаєтеся в дзеркалі. І жінка з білим кольором шкіри, звичайно, відповідає: я бачу перед собою жінку. А жінка з темним кольором шкіри відповідає: а я бачу в першу чергу темний колір шкіри.
І цей приклад наводить те, що поняття гендерної нерівності стосується не лише чоловіків, жінок. Поняття гендерної нерівності стосується дискримінації навіть за расою, чи національністю, чи за політичними поглядами, чи за релігійними поглядами. Тобто це те, що дає підстави ділити людей за якимись соціальними речами. Навіть в своєму повсякденному житті ми інколи не помічаємо того, що дозволяє нам бути вільними, що дозволяє нам ем, робити те, що нам подобається. Але це не означає, що так само можуть себе вільно поводити інші люди, наприклад, в іншому е, кінці світу е, і так далі. Тому, насправді, питання гендерної нерівності є досить такого світового масштабу. Якщо говорити про чи це норма, чи це якась проблема, то я думаю, що це швидше все-таки наближається до питання проблеми. Тому що бачимо, що в суспільстві підвищується рівень незадоволеності цими факторами, і гендерну нерівність дуже часто плутають з поняттям фемінізму. Як на мене, тут варто чітко розділяти ці два поняття, тому що фемінізм, як ми знаємо, виник в результаті того, що права жінок обмежувалися. Це не означає, що жінка ніколи не була сильною, вона стала, наприклад, тільки сильною тепер. Ні, насправді, як на мене, то сила для кожної людини вона оцінюється по-своєму. Просто, напевно, тут питання концентрації, в кого їх більше, так? І думаю, що якщо ж жінка до певного періоду часу не проявляла своїх лідерських якостей, то на це в неї або були певні причини, або не було потреби. І сьогодні, я думаю, що в зв'язку з тим, що жінкам надали більше можливостей до навчання, до самореалізації, в жінок просто виникла ця потреба проявляти свої лідерські якості. Якщо, наприклад, через засоби масової інформації, через політику країни буде підтримуватися взаємоповага одне до одного, буде підтримуватися пропаганда рівних стосунків, уникнення фізичних та інших типів насильства, то десь частково і сім'ї, і діти будуть перебирати цей тип. Я думаю, що насправді проблема не просто в гендерній нерівності, насправді, насправді проблема полягає в тому, що важливо нам, людям, зрозуміти одну просту річ, що ми на цій землі мали би навчитися любити одне одного і не знищувати одне одного. Звичайно, існує певна ієрархія в стосунках, вона була, є і буде. Але це не означає, що ми повинні знищувати слабших за нас, що ми повинні за рахунок інших ставати кращими чи мати якісь певні можливості і забирати їх в інших.
Чи можливо це змінити? Я думаю, що можливо, але це не буде так швидко. І змінити це можна вже від сьогодні, тому що якщо в сім'ях, якщо в школах, в організаціях почнуть говорити про те, що насправді ця проблема є, і насправді вона має негативні наслідки, то я думаю, що, можливо, кожен на своїх місцях, починаючи з прийняття того, що це так, можливо, десь такими маленькими кроками почне змінювати якусь політику своєї організації чи політику країни на, на такому більш глобальному рівні. І якщо цього не змінювати, то я думаю, що ну, насправді якийсь дуже такий е, нешвидкий сценарій може розгортатись. І я думаю, що дуже такий поганий сценарій – це те, що е, це може бути причиною дуже великого рівня е, депресії через, власне, самотність. Тому що я думаю, що насправді жінки теж не зовсім завжди хочуть бути незалежними і успішними. Чоловіки теж не завжди хочуть бути так званими підкаблучниками, слабкими, так? І все-таки ця рівність, вона повинна бути орієнтована на партнерські відносини, а не на якесь домінування чи приниження.